Добро і зло. Зло і добро є не щось абсолютне, це є наше відношення до певних речей і дій, в залежності від того, що вони нам приносять. Добром ми можемо називати любов, достаток, свободу, хороше здоров'я, успіх та багато чого ще. Злом називаємо голод, війни, терористичні акти, обман, хвороби, поневолення. Часто одна і та ж річ або дія, в залежності від того, до кого вона відноситься, може бути добром, а може бути і злом. Якщо уважніше придивитися, то можна замітити, що у кожному добрі може народитися зло, відповідно, у кожному злі може народитися добро. Добро і зло завжди ходять одне за одним, тобто одне з них часто ховається за іншим. Важко знайти якусь справу, щоб на шляху до неї не зустрілося зло, яке потрібно буде перебороти. Таким чином, зло є необхідною умовою шляху до добра. Буває, що зло ми находимо самі, коли беремо на себе непосильне навантаження, самі або разом з іншими приймаємо неправильне рішення. Зло долається, але воно виникає знову і знову. Зло вічне, так як і добро. Отже, наше завдання переборювати зло, отримувати добро і при цьому вдосконалюватися. Оскільки саме добро і зло приходить до людини через індивідуальні психологічні сприйняття, то дати наукове визначення даним речам важко, а часом неможливо. Зло не можна викорінити злом. Зло можна перемогти і побороти тільки правдою і законом.